Правило три два один. Робіть мінімум три копії даних. Зберігайте їх на двох різних носіях, одну з яких далеко від основного місця зберігання, тобто у хмарі або в окремій хмарі. Це правило не раз рятувало бізнес від повної втрати даних. Поговоримо про бекапи. За три хвилини ви дізнаєтеся, що таке BaaS, бекапи як сервіс та як цей сервіс допомагає автоматизувати створення резервних копій. Бекап – це резервне копіювання. Це процес створення копії важливих файлів чи даних на додатковому носії, щоб захистити їх від втрати. BaaS – Backup as a Service – це хмарний сервіс, який створює і автоматично зберігає резервні копії даних у хмарі. Його основна функція – захистити від втрати важливої інформації, дозволяючи швидко відновити файли у разі збою вірусу, DDoS-атаки або випадкового видалення. Резервне копіювання у хмару не спосіб запобігання злочинів, але він допоможе з мінімальними втратами пережити хакерську атаку, напад вірусу або людську помилку. BaaS працює дуже просто. Сервіс автоматично або вручну створює копії файлів та відправляє їх у хмарне сховище. Це може бути зроблено регулярно, наприклад, щодня чи щотижня. Все залежить від того, як ви налаштуєте сервіс. Дані зберігаються в захищеному хмарному сховищі, яке шифрує файли під час передачі та зберігання. Це гарантує, що навіть у разі витоку ваші дані залишаються недоступними для сторонніх. У разі, якщо ваш комп'ютер, сервер чи величезна ай ті-інфраструктура вийдуть з ладу або ви втратите дані та файли, їх можна відновити із хмарного сховища. BaaS дозволяє не купувати дороге обладнання для зберігання даних, а орендувати хмарне сховище. Ви сплачуєте лише за той обсяг ресурсів, який використовуєте, що робить цей сервіс економічно вигідним. Важливе правило бекапу. Їх періодично треба перевіряти, тобто тестувати, чи вийде у вас відновитися з резервної копії у випадку форс-мажору. Адже гірше відсутності бекапів – тільки бекапи, з яких неможливо відновитися. Сервіс BaaS підходить для будь-якого бізнесу та тих, для кого важливо зберегти критично важливі дані. А чи робите бекапи ви? Та де їх зберігаєте? Напишіть у коментарях під цим відео. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора, який пропонує наднадійний сервіс бекапів на базі технології veeam для розміщення резервних копій у своєму хмарному сховищі. Або ж переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга-коментарі та вірте в українські хмари.